Українська народна казка «Цап та баран». Були собі чоловік та жінка. Мали вони цапа й барана. От було, цап побіжить на город по капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цих барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А забирайтеся, но, цапи й барани, собі куди-небудь, щоб вас не було у мене в дворі. Що робити? Пішли вони. Ідуть та й ідуть. Посеред поля лежить вовча голова. Бери, баране, голову, бо ти дужий. О, ні, бери, цапе, ти, бо ти сміливий. Узяли голову і вкинули в торбу. Ідуть та й ідуть. Коли віддалік горить вогонь. Ходімо й ми там переночуємо, щоб нас вовки часом не з'їли. Приходять, аж то вовки кашу варять. А здорові молодці! Здорові, здорові! Ще каша не кипить, а м'ясо йде до нас. Ох, як там цап налякався, а баран давно вже труситься. Цап і придумав. А подай лише, баране, оту вовчу голову. Приніс баран. Та не цю, баране, да побільшу неси, каже цап. Баран знову тягне ту ж саму. Та давай ще більшу. Вовки мовчать. От один із них і починає. Ой, гарно каша кипить, тільки нічим долить. Піду я по воду. Як пішов вовк по ту воду, та й не вернувся. Хай вам аби що. Набридло другому його дожидати. Е, вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить.
Побіг і той, та й не вернувся. А третій сидів, сидів, трусився. Ось побіжу лишень я їх, отих поганців, прижену обох. Як побіг, та й той радий, що втік. Тоді цап до барана й каже: нумо скоріше хапатися, щоб нам кашу поїсти та звідси убратись. Ох, як передумав один вовк. Ходімо, ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, аж тих уже немає. Побігли та й на дуба забралися. Стали вовки гадати, як би їх наздогнати. Як стали йти, і знайшли їх на дубі. Цап виліз аж наверх, а баран нижче. От лягай, кажуть вовки ковтунуватому вовкові. Ти старший, то й придумай, як нам їх добути. Ліг вовк догори ногами і почав ворожити. Баран сидів на гіллі та так дрижить увесь. Та як упаде, та просто на вовка. А цап тут як закричить: а подай то мені того ворожбита. Вовки як схопляться, та аж пил по дорозі закурився. А цап та баран безпечно собі пішли. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.
Угол молодець.
Отак.